Тут якась така легкість, але водночас не подобається тим, що якщо тут така легкість, тут бардак. Бардак в тому плані, що Швейцарія все контролює. І в них там все чітко. Чітко з навчанням, чітко з...
Вибачаюсь, я переб'ю. У мене інтерв'ю тут з одною жителькою Торонто, недавньою, буквально 2 дня, і вона розказує, що їй подобається, а що не подобається. Послухай.
Ні, ну в загальному, типу, якщо тут настільки так все легко, отак просто, то мені здається, що тут великий бардак. Так порівняти, якщо з Швейцарією, то Швейцарії, дивись, освіта, все чітко, маєш піти туди, маєш піти туди, маєш піти в школу, не пропустити школу, не дай Бог пропустити університет. Все відповідально. Так само з роботою, так само <laughs> з самим життям, з парковками, зі всім. Контроль. А там, де контроль, там і правильність. А тут вони пофіг як, школа, не школа, садки, не садки, паркуються де-небудь, читаємо так. Ну, контролю ноль. Ніякого такого контролю, як в Швейцарії. Оце мені не подобається, тому я би більше вибрала Швейцарію.
Тобто тобі не сподобалось, як паркуються?
Ні, мені не ну, не...
Чи всі люди безконтрольно ходять, роблять, що хочуть?
Ні, ну видно навіть по людях. От не видно, що в автобус зайдеш, сам не пропікаєш, можеш проїхати зайцем, вже без контролю. Машину можеш поставити де-небудь, штраф тобі не дадуть. В метро заходиш, турнікетів нема, вже без контролю. Ну, на якомусь такому рівні, що можна дуже легко все нарушати, а там, де можна все дуже легко нарушати, ну, якось так мені. Ну, більше мені по чіткості більше Швейцарія. По погоді так само, типу, більше Швейцарія. Але що, я не знаю. По-перше, по цінах. Я б сказала, що ціни ті самі, що в Швейцарії, ну повністю ті самі, що в Швейцарії, а зарплата суттєво менша. Ну, то смисл.
От такі то підсумки у нас 2 днів в Канаді. Іра сказала все, що вона думає насчет канадців. Безконтрольно, не наказуємо, безнаказуємо, без штрафів. Вільна країна. Північна Америка. Живемо в вільній країні. Все можна, все дозволено. Не то, що в Європі. Всюди штрафи, всюди наказують, всі правильні.
Ні, ну не всій Європі. Всій Європі так само не наказуємо, це вже більш наказуємо в Німеччині і в Швейцарії. А ну, у Франції що-небудь. То таке саме, Боже, роби собі, що хочеш. Італія та сама засрана. Так само роби собі, що хочеш.
В Марселі як?
Польща, все можеш порішати.
В Марселі як?
Фу. Фу.
В Марселі вб'ють і з'їдять, і викинуть в море кісточки.
Марселі фу. Хто был, тот знає.
Знаю.
Хто знає, той пойме.
Хто був під Марсельським мостом, пойме.
Хто вокзальним. Хто знає, той пойме. Хто пойме, не осудить. Хто не пойме, осудить і напише багато поганих коментарів. Ну, це другий день в Канаді, другий день в Торонто, так що не судіть строго, перші враження не зовсім хороші, походу. А про хороші щось є? А ну, з хорошої сторони, відмаж себе перед людьми.
Угу. Хороші? Ну, напевно, враження тільки від високоповерхівок, з якими можеш сфоткатись, все. О, звідси прикольно. І то побачила і забула.
А ще що?
Ну, що ще такого хорошого?
А то, що люди номера самі беруть.
А, ну да, що більше, типу, більше такі. Ну, але не теж не знати, як воно проявиться. В Швейцарії вони ніби цього не проявляють, але вони допомагають. Ну, допомагають зі всім. Мильне, рильне харчування, продукти, гроші, оплата житла, оплата комуналок, на початку безплатні проїзди. Ну, це, типу, воно так ніби й не видно, але це суттєво замітно. А тут кожен до тебе біжить. Типу, візьміть номер, дайте номер, поможу з роботою, може щось поможу, ту-ту-ту, але не знати, як воно проявиться. Це ж теж, ну, результату від цього поки що нема, це все на все слова. А в Швейцарії це поступки, які лягають на їхні податки.
Угу. І теж дали дозвіл на роботу, і вчать німецької мови, французької, італійської, різні кантони, різні мови.
І за все платять, да,
За все платять, так, по 1400 франків на місяць за курс, наприклад, А1 за 6 тижнів.
за 6 тисяч.
Ні, за цілий курс А1-1, А1-2, за курс А. За половину платять 750, 700 і за другу половину 700. Вот. Ну, може, тут теж такі є курси безплатні, не волонтерські, а іменно на державному рівні. Хто його знає. Що я хочу сказати про Канаду, про Торонто. Другий день в загальному тут, в Торонто. І щось іменно багато чого сказати теж неможливо, бо ми вчора тільки приїхали, знайшли цей самий готель. Тобто готель мені сподобався готель, але серед того всього, що я шукав на Airbnb і на Booking, все було дуже дорого, все було В поганому стані, тобто ремонтів як таких не було в квартирах, і ціни, як я вважаю, були завишені. Ну, завишені порівнянні з Європою, але я не розумію, чому ціни високі там, де, наприклад, ну, на зарплата, звісно, що більше, ніж в Німеччині, більше, ніж там, наприклад, в Франції. Ну, десь місцями більше, бо є люди, які і там багато заробляють, є тут, які мало заробляють. Але порівнянні з заробітними платами, то ну, ціни занадто завишені. Тобто навіть не знаю чого. Ну, бо податки, я так зрозумів, що дуже великі податки. Наприклад, половина стоїмості квартири буде, це буде майже половина стоїмості квартири буде лягати на податки. Наприклад, на Airbnb буде коштувати квартира, наприклад, 700, 250 буде йти в податки, 250 або 200 буде йти Airbnb і ще 80 за прибирання. Тобто, якщо ви за 700 знайшли квартиру, не означає, що ви її за 700 знімете. Ви знімете її за 1200, за 1300 доларів, канадських доларів. Але канадський долар, він є менший. Він є менший від звичайного долара. Тобто можна ділити там, я думаю, що на 1,3 треба буде поділити, і вийде тоді або євро, або долар, там нема різниці. Оце мені не сподобалося, що ціни високі, ну, але я розумію, що це є Америка, Північна Америка, тут є економіка своя якась система оплати податків, бізнес має працювати, має приносити прибыль так само і державі. Тобто вони собі з цієї сторони дивляться. От, погода, холодно, зараз березень, 10 число, 11 вже. Холодно, дуже багато снігу. Погода не є дуже така прям, що вмираєш, тобто немає вологи, клімат сухий і дуже легко дихається, тобто ходиш, гуляєш, нічого тобі не заважає. Вот. Це можу віднести до плюс з мінусом. Тобто, хто любить зиму, тому зима підійде більше. Якщо хтось любить довгу зиму, то, будь ласка, сюди. Є ще провінції, в яких є більші зими, довші і прям сильніші, такі strong, strong зими. От, це от зима. Ну, ми не привикли, у нас зараз там в Швейцарії, звідки ми приїхали. У нас там плюсова температура, сонечко, все, весна повним ходом, зелена травичка, ну де-не-де дощі випадають. Але зараз тепло, тут дуже холодно. Це порівняння. От. Ми мусимо порівняти, наприклад, європейську погоду і тут північноамериканську погоду. Погода, далі, дороги. Дороги убиті. Тобто дороги убиті, по місту дороги убиті, великі ями, ви бачили це в попередньому відео, що дороги вбиті, їх потрібно ремонтувати, якщо держава заробляє великі податки, тобто мають робитись дороги. Тобто люди мають користуватися тими грошима, якими вони накопичують цей бюджет. Дуже вбиті дороги, переважно всюди дороги. Я думаю, що на бетонні плити накладений асфальт, а якщо прохідна частина, то це є просто бетонні плити. От, бетонні плити в деяких місцях майже прохідна частина зрівнена повністю з проїзною частиною, буквально там на 2 см підйом, без всякого бордюра, без нічого. Просто йде такий бетончик попри проїзну частину. Машини можуть стати будь-де. Наприклад, є проїзна частина, машина може припаркуватися на прохідній частині, на тротуарі. І люди обходять, там, я не знаю, там сидить дама, малюється, ще щось, ще щось. Люди, ну, стають, паркуються, якось непонятно поки що, як на це накладаються штрафи, чи не накладаються, чи це заважає людям, чи це не заважає. Може, вони такі настільки мощні люди і ні на що не звертають увагу, що їм паралельно просто-напросто на це все. От, це я теж можу віднести до мінуса. Старовинні оці всякі домики, там такі от запущені, можливо, це якась у них там історична спадщина, в яку вони там нікого не пускають, але в деяких будинках люди живуть, в деяких не живуть, і виглядає воно не зовсім естетично. Тобто воно виглядає не зовсім естетично. І так, ну, з однієї сторони, цікаво щось побачити таке, щоб не було все прям вилизане. От око, є глазу за що захватитися. Тобто є на що подивитися і що, опять же, порівняти в тому самому Торонто. Не треба рівняти різні країни, не треба різні країни рівняти, можна порівняти прямо тут в місті. Але ще одне, що ці будинки старі, можливо, це якась історія. Ну, ці будинки по-дурному і по, ну, неправильному було би знищувати, це є теж їхня історія. Вони, можливо, мають там сотні, сотні років, і це якась історія, і вони їх зберегли, щоб там відкрити паби, ще щось, ще щось, ще щось. І теж є багато людей, які іменно цю культуру, іменно старовини, вони підтримують. Є люди, які люблять жити плюс на заводах, просто серед бетону. Це є лофт-стиль, і, можливо, ця старовина, оце от ізюмінка теж привлікає туристів, бо людям цікаво, як тут порівнюється і старовина, і сучасність в одному місці. Проїзд теж мені сподобався, тим більше, що я знав і знаю таку систему, що можна, наприклад, цими картами Presto користуватися з 30% скидкою. Тобто ви спеціально робите оформлення, перед тим вам треба отримати спеціальний номер, де його ви потім пізніше зареєструєте на знижку 30%. Тобто, якщо знижка 3,20 на 2 години пересування по Торонто, 3,20 долара, ви получите 30% знижку і будете там, наприклад, за 2,30 подорожувати 2 години. Це є нормальні гроші, бо це буде еквівалент рубль 90, рубль 80 в євро або в доларах. Тобто це теж плюс, і це вагомий плюс. Я думаю, що якщо довше поживемо, ще побачимо, знайдемо ще пару плюсів і мінусів, і теж вам про це розкажемо.
Зйомки американського фільму. Це взагалі, як тут все, як, ну, тут от іменно на цій вулиці дуже все прикольно.
Як в Америці.
В точності, як в Америці. От такі от старі будинки, і зразу хмарочоси пішли. Хмарочос, хмарочос, хмарочос. Інкасаторка стоїть така жорстка, металева, що її фіг з якоїсь базуки підірвеш. Сніг падає, ну взагалі, така прикольна обстановка тут, що не передати словами, як в фільмі. І це ближній центр. Просто пряма вулиця, даунтаун. Ну, порші собі покупляти могли. Ну, це прості люди, звісно. Вони не мають ніякого відношення до дороги, але. Да. Ну і зато тут такі великі машини. Тепер я розумію, чого Америка і Канада їздять на великих цих яких, на великих цих машинах, коротше. Пікапах всяких. Ну, ми йшли якраз ми йшли до цієї вежі.
Я б не відчував.
Це якась типу достопримечательность, вона в карті показана такою дуже класною. Вот. Ну, прийшли ми і зараз на неї будемо тут культурно розвивати свої знання. Оце от ця вежа, до якої ми прийшли. Queen Elizabeth II.
Тут поховальна, напевно, когось.
Канада. Земо. Ага. Ось така от вежа. Достопримечательность Канади. Молодці, дуже гарно вийшло. Ще би дорогу зробили, було би ще краще.
Тут поховальня, Володя,
Так, трошки віддалились ми від вежі центральної.
Пане Роман.
Ця вся картина, що я вам розказував по поводу тих кафешок, будинків. Тут далі продовжується то все. Але от що мене теж шокує, оці всякі, оце от дорога. Оця дорога їхня убита. Латка на латці, ну, Україна навіть гірше.
Гірше.
У нас, наприклад, у Львові вже там дороги давно переробили.
У нас в центрі ніде такого не. Харків, Київ, центр, все перероблено.
Люди колись плакали: дороги зробіть, дороги зробіть. А тут люди, напевно, що навіть і не думають щось просити когось. Отут все не з асфальту, не з бруківки, як у нас привикли бруківочка, щоб гарно було. Бетоном заложено.
От.
Ні, ну реально в центрі просто в ужасному стані.
Машини в снігу. Ну тут понятно, що тут условия життя важкі. В принципі, нема ж тут рівняти. Ну, але Європа.
Ну, в нас ніде в великих містах в центрі не знайдеш ні Харків, ні Київ, ні Львів, ні Франківськ, такого не знайдеш в центрі.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і до скорого в Торонто.